Добрий день, дивіться, сьогодні сталася чергова цікава історія. Чер- Цікавість історії заключається в тому, що чоловік прийшло, прислав вал і думав, що це нікель. Причому він думав, що це нікель до останнього і таки крепко сопротивлявся. Я кажу, я спеціально про ваш вал зроблю відео. Дивіться, магнітний метал. Е, перевіряємо іскру, подойди, Жень, ближче. Дивіться, яка іскра. Хто розбирається, нікель це чи не нікель, напишіть в коментарях. А зараз я вам покажу іскру, тихо, справжнього нікеля. Видно? Оце іскра справжнього нікеля. Для підтвердження своїх слів давай зробимо аналіз даної, даного вала. Подойди, Женьок, я включу. Щоб все ж було серйозно, протокольно. А ну скільки там процентів нікеля. Аж цілий ноль. Ну то таке. Так що, дивіться. Іскра, в принципі, багато про що може розказати. Перевіряйте обов'язково на іскру, не обов'язково все, що блистить, то є нікель. І все, що магнітиться, то є нікель. Перевіряйте уважно.